И всем привет, друзья! И мы сегодня играем в Age of History три. Я скачал такую игру, и это очень хорошо. И я сегодня э, буду играть за Украину. Конечно же, за кого еще мне играть? Э, сейчас прогрузится. Сейчас. М-м, давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее. Фух, все. Мы будем играть за Украину, но для начала я хочу э, призвать союзников и агрессивность. Все, играем за Україну. Так. Ми улучшаємо наших радників, тому що вони понад усе. Покращити відносини. Так, все, ми покращимо відносини з Росією, нам приходиться. Е, поляками, це головне. Покращимо відносини. З Угорщиною, Словаччиною. Потім будемо завоювати. Е, ми сьогодні будемо так грати. Включаем на максимальную скорость. Мы будем экономику. Инвестируем все в столицу. Великая национальная музей. О, альянс. Ну, знаете, если мы с Россией сделаем альянс, то у нас будет плюсы, потому что э, кто на нас нападет, Россия защитит, как говорится. Ініціюємо нашу спадщину, да-да-да. Покращимо нашу столицю, столицю до максимуму. Покращимо відносини з москалями. Нам приходится. Э, Нам нужно э, Одесса, потому что там живу. Львов, потому что это главный город. И, ну ладно, Донецк можно там. А ну шахта. Пац, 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 пац. О, оборонный пакт с Польшей. Ну это прекрасно. Во Львов инвестируем. Одесса.
О, мы наше добробуту. Ужгород, потому что там мой друг живет. Он э, народился. Поэтому для его. Если ты, мой друг, э, слушаешь это, то передаю тебе привет. Он там живет, в честь его я покращу Ужгород. Так, э, ладно, и этот на всякий пожарный. И Затока на, на всякий пожарный, потому что это близко. Так, все. Ми должны покращити відносини з усіма. Тому що це понад усе. Я, перше, першою очередью, я думаю, так, нам приходит дань. Так, ну все, можно нападать. Вот чисто теоретически, зі Словаччиною на напад. Та й з Угорщиною насрать. Ладно, покращимо відносини. Насрать, Россия защитит. Оккупируй. Ой, ты ж, блин. Ой, ох ты ж, блин. Давай быстрее, быстрее, быстрее. Я просто не хочу сражаться. Збереження, да-да-да. Давай, давай быстрее. Все прекрасно, захватываем. Дань пусть приносит. Все прекрасно. Религия не ну. Ой, господи. Так, ну и сейчас и Приднестровье захаваем заодно. Никто не защитит тебя. Ну все, захватываем. Сейчас. И дань пусть собирает. Не знаю, кто будет это давать мне дани. Ну, ничего страшного. Все, мы по полной программе. Вот Зеленский наш. Я думаю, так как у нас... Так, нам нужно стройки делать. Экономика. Э-э- Блин.
Шахта, ага, вот здесь шахты у нас. Пац, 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 пац. Они нам кучу денег будут приносить, рекомендую. Вот сюда, тюхаем максимум. Полно бабосиков. Вот шахта нам полно бабла. В Києві давай, в Одесі зробимо, в Севастополі, Луганську, Донецьку давай зробимо. Во Львові, в Ужгороді. Короче, во многих местах зробимо. Так, і хто там союзник? Боснія і Герцеговина. Прекрасно. Я думаю напасти на Білорусь, тому що, наскільки я пам'ятаю, по сценарію там е, Росія нападе на Білорусь. Тому, пробачте, білоруси, але мені придеться вас знищити. Ух ти ж, бог ти мой, союзники в неї серйозно. Ладно, подожду десять років. Так, все. Е, зменшення трішечки. Так, хто мене ненавидить? Е... О, все, Молдову захаваємо зараз. Молдови давно не відчували. Ой. Вони дуже добрий альянс зробили. Блін, ну добре. Подожду десять рочків. Може, поки що мусульман покарати. Я ненавиджу мусульман, але я хочу їх покарати. Я от хочу от Ізраїлю допомогти, я його кохаю. І от даю от так, гарантувати незалежність. Покращуємо відносини. Ну, я напівєврей, якщо чесно. Так. Зеленський. Він йому вже. Йому вже аж. Аж аж шістдесят три рочки. Збереження довбане.
Ой, нічого. Так, а коли в них... О, все, все, вони беззащитні. Все, захаваємо зараз їх. Все. Їм просто дупа. Ну, все, в принципі, ось така Україна получилася при Зеленському. Дуже яскрава. А хто у нас тут генерал? Що за хреновий генерал? Анатолій, Сергій, Валерій. О, Валерій Залужний. О, от, от цей мужик треба. От цього треба. Йому вже сімдесят років, але нічого, на Білорусь піде. Уф, ладно, ще п'ять років. Уф, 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 уф. Мені нічого зайнятися, тому я хочу грузинів. Ну, якось вони... Хоча... Суміти... Хто мене ненавидить? Ти мене ненавидиш. Ох, а у них дуже добрий альянс. А оцих Вірменія, а оцього хлопця. Азербайджан. Ну, короче, вся арм... весь Кавказ проти мене буде воювати. Ну, нічого, нічого. Я покращую відносини з Швецією, з багатьма странами. Це три лідери, і мені їх треба поважати, тому що вони можуть мені в майбутньому знищити. Словаччина. Ну, я вас кохаю. Я вас більше кохаю, чим їх. Так, нашому президенту Володимиру Зеленському вже шістдесят років. І вже зараз. Призові атака, швидкість, швидкість. От як у Наполеона, Наполеона буде швидкість. Все, русня зі мною. Ох, капець, я їх разношу. Ой, хто ж, блін. Я їх розмотав, я їхню армію. От. Наш гігачат повністю дуже добрий. От крутесенький. Я от думаю, не все. А, я не зможу всю територію забрати. Ладно, нічого, нічого. І без цього обійдуся.
Вимагати. А, блін, ну тогда. Так, щоб е, поляки. Е, так, щоб е, поляки в майбутньому, я думаю, що вони захавають цю територію, щоб вони це не захавали. Все. Ось така Угорщина тепер. Нова столиця, Вершпрень, господи, який дебіл це назвав. Так, там зараз католицизм. Так, зайду на територію Будапешту. Ну що, угорці, хочете ще Ужгород? Ужгород, Бетурський, Курст, Куст. Хочете? Ух ти ж, блін, мені нужно срочно з Росією альянс знову. Я дуже до... повинен, повинен. Тому що вони сильні. А я з сильними хочу дружити. Я ненавиджу Росію, але, але. Я думаю, що за якісь гроші. Ей, ти чесний, Шеслав Валентинов. Ми ж добрі люди, давай альянс за гроші. О, він прийняв. Настоящий москаль. Так. Хто мене ненавидить? Русня і Польща. Польща, я тебе кохаю. І я тебе кохаю. Е-е- Я надіюсь, ви з поляками нічого не проти мене не маєте. Я з німцями, тому що, ну, я знаю, що вони захотять Польщу розділити. Запад мене просто обожнює. І Італія, і Франція, окрім Німеччини чомусь. Копець. Ех, жалко. Я, до... я б ядерну бомбу зробив, ну знаєте, до чого я це веду? О, Білорусь можна захавати. Вони з альянсом Норвегії, який дебіл це зробив. Хто там, інтересно, у власті? Рецім Є... Єліцар'є. Нашому президенту вже дуже багато років. Він же стара людина, але треба білорусів. За те, що ви були з, з москалями. Все. Оля, от ось яка швидка наша армія українська. Все прекрасно. Вимагати... Ні. Все ж таки не хоче. Не хочете. Ладно, я от думаю зробити тут облогу. Ось щоб ніхто її не захавав. Я знаю, що Білорусь вони слабенькі. Вони дуже слабенькі. Я не хочу,